Росія веде війну проти народу України. Саме проти народу, а не проти армії чи влади. Це доводять численні свідчення жертв цієї війни, які ми збираємо в рамках нашого проєкту. Сьогодні розкажемо вам про те, з чим зіштовхнулися українці, які жили в містах Ірпінь та Буча під час російського вторгнення та окупації. Наша героїня Олеся Каранюк, молода активна ірпінчанка, яка перед початком війни чекала дитину і мала багато планів на майбутнє. Жінці дивом вдалося уникнути окупації і розстрілу на виїзді з міста. І сьогодні вона розповідає свою історію.
Війна мене застала на передостанньому тижні вагітності, тому ось 10 березня нашому Андрію виповнився рік. Я сама з Ірпеня і останні 5-6 років займалася активно громадською роботою. Я популяризувала в Ірпені здоровий спосіб життя. Маю громадський проект «Соціальний територія спорту». Ми надавали можливість безкоштовно займатися спортом усім бажаючим. Крім того, маю благодійний і волонтерський проект «Допоможи конкретній людині». Допомагала важко хворим дітям. Крім того, працювали із жінками. У нас громадська організація «Дія» Приірпіння. Тобто ми з дівчатами, з нашою командою об'єднали навкруг себе таких активних дівчат, і кожна з них відповідала за свій напрямок діяльності. Мій безпосередньо це був спорт, молодіжна політика і робота з дітьми. Крім того, ймовірно, що є наймолодшим кандидатом наук, я захищалася саме у галузі юриспруденції, це кандидат юридичних наук. Уже російські війська наступали зі сторони Житомирської області, йшли вже перші бої, і на самій трасі, яка сполучала от Київ, Вінницю, вже були важкі прильоти. Тобто вже рухатися було небезпечно, тому що фактично на дорогах люди ставали живою мішенню для російської важкої артилерії. Так, ми пробули до 4 березня в Ірпені, і фактично це вже був день окупації Ірпеня. Це вже був останній тиждень вагітності, і основна моя задача була зберігати спокій у цих всіх умовах, тому що найстрашніше, що могло статися, це вже могли початися перейми у підвалі. І я розуміла, що медичну допомогу мені не надасть ніхто, тому що на той час уже ми були повністю відірвані від комунікації, вже не було світла, не було води, не було взагалі Зв'язку із зовнішнім світом.
Аби не сидіти, склавши руки, жінка долучається до волонтерського руху і на 9-му місяці вагітності береться виготовляти коктейлі Молотова для оборонців міста.
Я тримала зв'язок із оперативним нашим штабом, тому що до декретної відпустки я працювала в Ірпінській міській раді, і от наші там дівчата, героїні, депутатки, взагалі Ірпінська міська рада організувала оперативний штаб. І я ще от наскільки я могла онлайн допомагати віддалено, тому що вже в такому стані, на останньому тижні вагітності я вже там перебувати не могла, то ще інформаційно десь я намагалася їм допомагати, поки був зв'язок.
Коли почалися бойові дії навколо Ірпеня, Олеся вирішила перебути у друзів у селі Забуччя, де всі разом переховувалися в приватному будинку.
Я вже розуміла, що до пологового ми не доїдемо, тому що перейми зазвичай починаються вночі, а вночі рух заборонено, це комендантська година. І навіть якщо почнуться перейми і буде можливість доїхати до Ворзельський пологовий, то ми не зможемо, тому що це ніч, це комендантська година, по нас могли би відкрити вогонь одразу. Я прокинулася і сказала, що ми маємо виїхати звідси, тому що що далі буде невідомо. І це просто була якась, напевно, жіноча інтуїція, тому що я ще хотіла заїхати в нашу квартиру, тому що ми перебували у друзів в приватному будинку. Хотіла заїхати додому за речами, і я, будучи отак в речах чоловіка, бо ми жили вже фактично 9 днів без води, без будь-яких засобів цивілізації, я так в речах чоловіка, ми просто виходимо, сідаємо по автівках, і в цей момент починається уже мінометний обстріл. Я вперше чула свист мін в нашу сторону, тобто це були ворожі снаряди, міни. І я так говорю, що робимо? Мене просто погрузили вже в машину, і ми почали їхати через Дмитрівку.
Дорога, якою їхали біженці, на той час була не зайнята росіянами, але люди не знали, що колона рухається зовсім поряд. Вони навіть уявити не могли, який жахливий сценарій чекає незабаром на усіх, хто ризикне повторити їхній вчинок.
Почали їхати через Дмитрівку, цією дорогою вже не їхав ніхто. Навкруги валялись просто вже шматки спаленого залізяча, були вже спалені автівки. Ми намагалися їхати швидко, тому що був уже шалений обстріл, але не могли, тому що вже був пошкоджений асфальт і можна було в будь-який момент прорізати колесо, і ми би зупинилися. То ми намагалися максимально обережно виїжджати і виїхали вже на Житомирську трасу, це вже головна артерія Вінниця-Київ. Там був на стоянці підірваний міст, і нам Треба було пробратися, якимось чином об'їхати цей міст. Ми виїхали на зустрічну смугу, тобто можете уявити, це трьохполосна траса, але вже жодних машин не було. Вже не виїжджав ніхто, тому що це було небезпечно. Ми поїхали по зустрічній, ще проїхали блокпост наших військових, українських, в населеному пункті Гореничі, і через Гореничі вже виїхали північною частиною Київської області. Ще до Макарівського району ми чули вибухи. Фактично з Київської області ми виїжджали 6 годин, хоча це буквально там 100 кілометрів. І по телефону ми дізнаємося, що через півгодини за нами пішла колона танків російських і повністю окупували Ірпінь. 30 хвилин. Тобто ми виїхали з села Дмитрівка на Житомирську трасу і поїхали по зустрічній смузі, а справа за нами вже рухалася навпроти із Житомирської області російська колона, і вже пішла окупація шалена міста. А через годину російські військові зайшли у будинок, де ми переховувалися, поклали на підлогу, це вже за словами власників будинку, наших друзів, вони поклали на підлогу всіх, хто перебував у будинку, там ще на той час залишалися і дитина знайомих, і жінки. Вони роздягли всіх чоловіків. За їх словами, вони шукали татуювання, які можуть говорити про те, що хлопці належать до ветеранів АТО або тероборони. Вони винесли з хати всю техніку, ноутбуки, але людей залишили живими. На той момент ми не знали, на що здатні ці люди, тому що далі ці люди пішли на Яблунську Бучі, і ми знаємо, що вони залишили за собою у місті Буча. Це місто, яке сусіднє із Ірпінем, фактично це є сусідні громади. Це на весь світ відома вулиця, де росіяни масово закатовували мирних жителів, розстрілювали впритул, де є там більше 300 загиблих мирних жителів. Факти, які на весь світ відомі, як Бучанська різанина, і ті фотографії фактично облетіли весь світ. Там знаходиться робота мого чоловіка, станція обслуговування автомобілів, і ми ще за день до цього всього ми там ще перебували. Він ще крутив гайки на автомобілі своїм клієнтам, він ще ходив на роботу туди, а потім вже постійно на посту тероборони знаходився. На той час ми взагалі не могли собі уявити, на що здатен російський солдат, тому що ми знаємо про війну із розповідей наших ветеранів Великої Вітчизняної, Другої світової, так, що і таке було враження, що війна це відбувається в окопах, на полях, десь за рубежем міста, а виявилося, що солдати приходять у домівки, спалюють, гвалтують, ріжуть, зав'язують руки і І просто вбивають і воюють із мирним населенням. Якби люди знали, що їх очікує, то, звісно, би всіма можливими способами би виїжджали ще в перші дні.
Олеся з чоловіком змогла вибратися з Київської області, опинившись у відносній безпеці. Однак інші люди, які почали тікати від окупації, так і не змогли здолати цей короткий відрізок найдовшого в житті шляху.
До вечора я дізналася, що цією дорогою, де ми виїжджали, виїжджав мій сусід, і їх повністю родину розстріляли цією дорогою. Вони виїжджали через Дмитрівку, і там уже стояли блокпост уже росіяни. Тому що тоді, коли в цей день виїхали ми, і за нами пішла російська колона, вони закріпилися за позицією уже на в'їзді до Ірпеня, і там уже контролювали цей блокпост, в'їзд уже російські військові. Мій сусід з моєї секції виїжджав з родиною, і його розстріляли, дружину поранили впритул. Не скажу точно з якої зброї, але впритул розстріляли машину, і сусід загинув, його дружина і син були поранені, але вижили. Через півгодини після мене вони зайшли, росіяни, в місто, і десь це була 10:30 ранку. А вже під вечір були ці люди розстріляні на цій дорозі.
Жінка дісталася батьківського села, яке знаходиться на півдні Вінницької області, і менш ніж за тиждень народила хлопчика.
Ми приїхали на мою малу батьківщину, це Шаргородський район, це 30 кілометрів від кордону з Молдовою. Перші 2 місяці я була ще емоційно роздавлена, хоча завжди була переконана, що в мене є такий сильний стержень. Я не вважала себе ніколи слабкою жінкою, але все-таки війна щось всередині зламала. Я багато плакала, і до цього часу ці всі моменти я не можу спокійно говорити, тому що Ірпінь я дуже люблю. Я працювала довгий час в прогресивній команді нашого міського голови, який фактично Ірпінь із сірого міста за 5 років перетворив на взірцеве європейське місто. І відчуваю, що мій клаптик душі там докладено. І коли я гуляла парками вагітною, я уявляла, що ось тут вже скоро навесні, я настільки чекала цю весну, що тут я буду гуляти з візочком. Ось тут я пила каву, тут я гуляла і мріяла про те, що скоро я буду тут гуляти зі своїм сином. Потім я на цих місцях бачила розстріляних дітей, які лежали. Інші люди бігли, шукали порятунку, вони втікали від війни, і на цих місцях лежали розстріляні росіянами мирні жителі, просто мирні жителі. Мій будинок цього ж 4 березня теж був дуже пошкоджений.
Світлини житлового комплексу також облетіли весь світ. Квартира також пошкоджена наша. І сам будинок. Саме 4 березня він був обстріляний із важкої артилерії. Ми вже власними силами його намагаємось відбудувати. Зараз я проживаю з дитям на Шаргородщині. Коли я трохи емоційно відійшла, я відновила свою громадську роботу, вирішила бути корисною там, де я можу. Звісно, підтримую армію, Збройні сили України. Ми віддалено з нашими дієвими жінками Ірпеня продовжуємо роботу, допомагаємо армії. А тут, на Вінниччині, я почала займатися вирішенням проблем родин військових, допомагала їм і інформаційно, і методично, як відстоювати свої права, як отримувати законну, належну їм гуманітарну допомогу і якимось чином бути корисною тут. Чоловік зараз також на своєму фронті підтримує економічний напрямок, ремонтує автомобілі, більшість із них ідуть всі на передову, вони безкоштовно ремонтують, ставлять на ноги автомобілі, тому що на передовій це такий розхідний матеріал і максимально намагається допомагати от з цього боку.
Угу.
Він там в Бучі.
Після звільнення Ірпеня до нього потягнулися люди. Почали самотужки відновлювати пошкоджені помешкання, виходили на толоки. Попри тривогу і невизначеність в умовах війни, у понівечене місто повертається життя.
Люди живуть так, повертаються, власне, і в сам Ірпінь потрохи оживає. За час окупації місто зруйновано на 70%. На 70%. Це, фактично майже все місто зазнало руйнувань. Дуже швидкими темпами почала місцева влада відновлювати його. Буквально за перший місяць з'явилися самі базові комунікації, це вода, світло. Протягом місяця вже відновили і газові комунікації. На сьогоднішній день, за інформацією, наскільки мені відомо, вже до 70% там відновлено житлової забудови багатоквартирних будинків. Швидкими темпами Ірпінь відбудовується, люди повертаються, але це знову так хвилями.
Попри все, Олеся впевнена, що справедливість буде відновлено і Росія понесе покарання за свої воєнні злочини.
Все зло, яке є в світі, воно завжди карається, рано чи пізно.
Неможливо відновити справедливість, не назвавши винного у злочинах. Ми попросили адвоката Жанну Грушко прокоментувати, які саме злочини скоїла Росія у випадку, описаному нашою героїнею.
Слід вказати про те, що ці дії вони порушували фактично ряд міжнародно-правових документів, які регламентують засади взагалі ведення війни на території будь-якої держави. Зокрема, це Женевські конвенції, зокрема, це Римський статут Міжнародного кримінального суду, це Європейська конвенція про захист основоположних прав та свобод громадян. Основним злочином проти людяності це є геноцид.
Фактично підтвердження і надання доказів щодо численного вчинення відповідних вбивств, катувань щодо українців будуть надавати можливість, врешті-решт, зробити висновок, що Росією вчинявся геноцид проти українського народу. Тому сьогодні, незважаючи на те, що українським законодавством поки що Римський статут не ратифіковано, але Україна як підписант цього статуту має відповідні зобов'язання, тому для кваліфікації таких злочинів вона може брати до уваги безпосередньо описи, склади злочинів, ті, які зазначені в Римському статуті, але просто ними описувати ситуацію для того, аби в подальшому могти притягнути їх за Римським статутом до відповідальності, але в даному випадку кваліфікувати ці дії за національним законодавством. У нас в Кримінальному кодексі України є чітко кваліфікована стаття 438, яка визначає не тільки порушення правил ведення війни, але також вчинення і вбивств, і катувань як військових, так і цивільного населення, передбачає вчинення мародерства, а також захоплення, руйнування або пошкодження власності як державної, так і приватної власності. Тому в даному випадку до моменту ратифікації Римського статуту ми говоримо про можливість притягнення окремих військових осіб з боку Російської Федерації до кримінальної відповідальності в Україні. На момент імплементації Римського статуту на територію України ми зможемо притягнути і вище керівництво Російської Федерації до кримінальної відповідальності. Сьогодні всі ці злочини, якщо ми говоримо про національне законодавство, то ми кваліфікуємо їх як 438 стаття Кримінального кодексу України і супутні. Тобто, якщо крадіжка, то це 185 Кримінального кодексу, якщо це вбивство, то це 115 стаття Кримінального кодексу, і додаємо додаткові склади злочинів, які визначені в нашому Кримінальному кодексі. Якщо говорити про здійснення заяв на міжнародному рівні, то, безумовно, ці дії треба кваліфікувати за тими злочинами, які визначені у Римському статуті, зокрема статтею 6, 7, 9, 10, 11 і 14.
Світова правова спільнота повинна докласти усіх зусиль, аби відновити справедливість. І хоча ми не можемо повернути час назад і відвернути лихо, яке несе Росія, та весь світ, об'єднавшись, може зробити так, щоб ця історія більше ніколи не повторилася.